Привіт-привіт, мої любі овни! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я вас рада вітати на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз уже на квітень 2025 року. І, звичайно ж, овни, я вас хочу привітати з вашими днями народження. Нехай всі-всі ваші мрії здійснюються, найзаповітніші, найсміливіші, найгарячіші, і хай здійсниться все, звичайно ж, найкращим чином та способом. Мрійте сміливо, ні в якому разі не відмовляйте собі в своїх мріях. Ви ж у нас наше екзальтоване сонце, наші динамічні, наші енергійні, наші лідери. Продовжуйте запалювати, мотивувати нас і вести нас за собою. Я вас обіймаю, овни, вас у моєму житті багато, я вас щиро люблю, щиро кохаю. Передаю вам вітання, кого знаю особисто, кого знаю з консультації. Овни, ви найкращі. Хочеться сьогодні, звичайно, щось для вас дуже-дуже цікаве подивитися і хороше. Так, загадуйте себе, хто вже відсвяткував свої дні народження, вас з минувшими, хто тільки збирається святкувати вас з прийдешніми, а можливо дехто сьогодні святкує, овни, напишіть мені в коментарях, я вас обов'язково ще привітаю особисто. Пишіть, як ви відсвяткували. Розпочався ваш рік з коридору затемнень, тому обіцяю він бути особливо цікавим, що овнам принесе квітень. Неймовірно швидко летить час, і це просто комфорт, <laughs> здійснення якоїсь вашої мрії, здійснення вашого якогось бажання. Ви себе почуваєте тут на всі 100. Це коли ви обираєте себе, це коли ви у гармонії із собою, в гармонії із своїми емоціями. Ви нарешті відчуваєте, що все відбувається так, як має бути, все взагалі так, як має бути, і вам комфортно, ви на своєму місці. Так, можливо, ви ще не готові ділитися повністю з багатьма людьми своєю енергією, але вам комфортно, перш за все, наодинці з собою. Хто відчував десь, що він не наповнився енергією, тут ви відчуєте наповнення, ви відчуєте комфорт. Це, до речі, може бути також часто дегустація, так, якась, або коли ви щось розглядаєте, це може бути похід у музей, похід на виставку, або ви демонструєте щось, демонструєте якусь свою колекцію, демонструєте, наприклад, ви келихи розставили, і ви самі запросили гостей і влаштовуєте тут дегустацію. Це тоді, коли ви можете подивитися на свої надбання і сказати: ну, круто, ну, я молодець, мені комфортно, я побудував чи я побудувала життя, з яким мені комфортно, і це прекрасно. По цій карті, до речі, інколи ще застілля дійсно проходить. Музей, виставка, дегустація. Так.
Або ви, знаєте, аромат якийсь обираєте. Можливо, комусь парфуми <laughs> подарують на день народження. Так, що ще принесе овнам цей квітень? Вискочила карта. І це страшний суд, кармічна карта, хоча я не люблю це слово, ви переходите на зовсім новий рівень. І ось цей комфорт, який ви отримуєте, ви отримуєте по заслугам. Ви помітите, що те, що ви робили, воно вже почало приносити результат. Для когось це дійсно буде перемога у якійсь судовій справі, кого непокоїли якісь юридичні моменти, також судові моменти дійсно. По страшному суду часто бувають дійсно судові процеси. Ви тут будете переможцем, тому що поруч карта дуже хороша. Це карта, коли ви обираєте якийсь свій новий вектор руху, коли ви перероджуєтеся, коли ви підводите підсумки і обираєте, куди вам йти далі, обираєте, які ви хочете мрії втілювати далі. Це такий кармічний момент, коли ми підводимо підсумки і обираємо новий вектор. Прекрасно, овни. По цій карті ви отримуєте те, що ви заслуговували. Можливо, хтось, навіть ви помітите, що, наприклад, хтось вас образив, і він отримує те, на що він заслужив. Мені чомусь зараз прийшла така асоціація, тому дуже можливо. <laughs> Розкажіть мені, як у вас програється ця карта. Тобто всі отримують по заслугам. Також ця карта часто вона каже про воскресіння, воскресіння людей з <laughs> минулого. Ось, можливо, щось у ваших спогадах воскресає, можливо, ви повертаєтеся, ви воскресаєте самі саму себе, яка кайфувала, яка почувала себе комфортно. Але у нас продовжується ще першу половину квітня ретро Меркурій та ретро Венера, тому, я думаю, тут ще можуть якісь ситуації з минулого, спогади з минулого, люди з минулого також по цій карті вспливати. Також це карта роду, тому якісь родові зв'язки, пропрацювання з родовими зв'язками. Хтось дійсно буде йти на кладовище тут, ну, в хорошому сенсі. До речі, у нас Великдень у квітні, так? У когось програється так. Так, що ще принесе овнам? Квітень. Паж мечів, хтось за вами спостерігає. Це карта збору інформації, збору документації, це карта шпигунства, це карта, коли у вас можуть траплятися якісь такі легкі розмови. Причому в цих розмовах може хтось вас якось так штрикнути, вколоти. Ви можете легко оперувати словами і можете ви когось штрикнути, когось вколоти, так піддіти, задіти з метою вивідати інформацію, наприклад. Можливо, це сімейні десь посиденьки, де вам скажуть, а що там у тебе, знаєте, на особистому.
Але це карта шпигунства. Зазвичай можете помітити, що хтось, особливо по цим картам з минулого, передивляється ваші сторіс або спостерігає за вами. Це карта, коли нам потрібно проявити всю свою уважність, обачність та обережність, щоби нічого не пропустити, щоби дізнатися якісь необхідні нам факти, щоби повправлятися надалі у своїй майстерності. Також це може бути, до речі, початок якогось навчання, або ви готуєтеся, збираєте інформацію, наприклад, що мені потрібно для того, щоб почати навчатися тут, що мені потрібно, які мені документи потрібні, щоб підготуватися до того чи іншого процесу. Можливо, ви приглядаєте для себе якісь гаджети, також овни, це може бути там телефон, комп'ютер, ноутбук. Якраз у середині квітня у нас розвертається Меркурій, дайте йому кілька днів, щоб він набрав швидкість, до цього він був ретроградний. І гаджети купувати нові не рекомендувалося, але ось уже наприкінці квітня ви вже можете зробити бажану покупку. І тут, можливо, ви приглядаєте так, за якимось новим гаджетом, хтось, можливо, на день народження отримує, так, або хоче собі придбати, оновити там телефон, планшет, навушники, або якісь технічні прибори інші по пажу мечів, це щось таке дрібненьке. Для декого може резонувати як нагляд за своєю справою, нагляд за дітьми, за онуками, особливо якщо це повітряна стихія, водолій, близнюки або терези. Так, а у нас з вами наступна колода, вона вже була в розкладі на березень, тому, може, ви вже її бачили. До речі, дуже цікаво передивлятися завжди розклади на минулий місяць і дивитися, резонують вони чи не резонують. Я так завжди роблю. Напишіть, чи робите так ви. У нас це колода Таро Сили природи. Ну, дуже вона мені подобається. Я дуже багато особистих розкладів також на ній робила цього місяця. У мене завжди є така топ-колода місяця за моїм особистим рейтингом. І ми подивимось, що принесе Овнам. Овни для вас. Овни, шістка пентаклів. Прекрасна карта отримання подарунків, квітів, фінансів. Ваші дні народження пройдуть просто прекрасно. Причому це карта обміну. Ви можете і отримувати, і ви можете дарувати, ви можете обмінюватися, якщо ви отримуєте якісь подарунки, фінанси. Не забувайте щиро-щиро дякувати. Це також карта допомоги. Якщо ви раптом, овни, десь потребували чийоїсь допомоги, чийоїсь уваги, або вам, наприклад, би хотілося так, мені так би було приємно, якби там ти подарував мені квіти. Не соромтеся попросити, хоча ви, овни, дуже-дуже сильні особистості, як і дівчата, так і хлопці, але тут ви можете сміливо просити і вам обов'язково допоможуть.
Це карта отримання. Хороші прибутки можуть бути, до речі. Так, що ще принесе овнам цей місяць, квітень, овни? Ну, поки мені ваш розклад дуже подобається, з вас лайк. До речі, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся, мені дуже приємно. І щодо карти обміну, це буде така ваша невеличка вдячність також за розклад, за консультацію. І ваша карта – це четвірка жезлів. Що може бути краще? Це карта свята, карта фестивалю. До речі, карта пов'язана з домом і з нерухомістю. Можливо, ви десь збираєтеся на якомусь святі, на фестивалі, ви влаштовуєте вдома або у якомусь там ресторані, заході, можливо, це навіть якусь частину спеціально під вас закриють, або у вас буде от ваш столик, ваша зона з найближчими людьми, і це, звичайно ж, святкування. Мені здається, воно у вас зрезонує з вашими днями народження. Карта нерухомості, карта дому. Ви тут можете також прикрашати свій дім якось, можете декорації якісь нові ставити, можете щось придбати в дім, чи вам дарують щось в дім. Хтось може там в саду працювати, так, чи в ландшафтній ділянці, якось, можливо, ви будете проводити на природі час, це буде якийсь захід, фестиваль, причому буде прекрасно. Будуть свої, буде комфортно. Так, можете навіть танцювати. Кому буде весело, відмічайте мене в сторіс. <laughs> Кажіть, Олечка сказала, буде весело. Я за вас порадію. Так, овни що ще принесе. Овни, ну це дев'ятка жезлів, ви щось залишаєте за якоюсь межею. Це може бути дійсно межа, коли ви переходите з одного віку в інший вік. Можливо, також карта минулого, ви якийсь період залишаєте позаду, але все одно ця карта каже, не забувайте користуватися досвідом, який ви здобули в минулому. Це, до речі, може бути дійсно перетин кордону, коли ви їдете за кордон, або хтось до вас приїздить за кордон, чи запрошує вас за кордон, можливо, хтось <laughs> приїздить з домашніх, так, до вас в гості, або це може бути вибір якоїсь нерухомості за кордоном, або ви приїжджаєте за кордону додому і тут щось орендуєте, наприклад, хто вже там переїхав, можливо, хтось приїде до вас, хто живе за кордоном. Люди з минулого це також можуть з'являтися по цій карті, ті, які були довгий час за межею. До речі, по цій карті можуть бути часто ще перестановка, можливо, ви якось перегороджуєте щось, щось будуєте. Так. І ще одна колода, її ще не було у мене на YouTube. Дивіться, яка гарна тут сорочка, дуже мені подобається. Ось так вам ближче покажу. Це таро «Секретне дзеркало».
Так, подивимося, що ще принесе овнам квітень. Овни для вас. Семірка пентаклів. Ви щось очікуєте, очікуєте на результати своєї праці. Можливо, щось затримується, затримуються якісь виплати, чи ви над чимось довго працювали, працювали, і тут уже нарешті будете чекати на більший результат. Так, у вас уже є тут якісь ресурси, це непогана карта для фінансів, але ви очікуєте на більше. Чи ви очікуєте якусь премію, чи ви очікуєте, поки те, у що ви вкладалися, принесе якийсь результат. Саме в цій колоді, мені здається, тут ще дівчинці захочеться, ну вам <laughs> і хлопцям, і дівчатам захочеться трішки перепочити. Можливо, це час для відпустки, ви щось закрили і ви отримуєте якісь відпускні, наприклад, кошти і їдете у відпустку, щоб потім продовжити з новими силами йти в нове. Це очікування якихось фінансів, але по цій карті варто набратися терпіння. Якщо ви думали, наприклад, ви працювали над чимось і думали, що я вже отримав чи отримала все з цього проєкту, і більше я, наприклад, уже звідси нічого корисного для себе взяти не зможу, то ні, ця карта каже, що зачекайте, ще потенціал є, це ще тільки середина вашого шляху. Так, дивимось далі, що ще принесе овнам квітень цього року. Рицарь мечів. Ну, овни, ви нетерплячі, чекати ви не любите. <laughs> Це у нас доволі швидка конфліктна карта. Якщо ви чогось чекали, можете бути такими і трішки знервованими, можете когось квапити, або хтось може квапити вас. Це у нас швидка динамічна карта, може бути по цій карті відстоювання власних кордонів, власної думки, власної позиції. Це може бути як і хтось, хто якось має іншу думку, протилежну від вас, і ви, наприклад, хочете тут пояснити, хто не правий, хто правий. Але ця карта, вона більше радить вам дотримуватися якихось чітких правил і більше керуватися холодним розумом, фактами, так, гострими фактами, логікою. Але ця карта попереджає, що агресія все ж таки буде. До речі, у нас там у квітні буде опозиція Марс-Плутон. Марс – це у нас ви. Вона буде доволі напруженою, тому особливо ближче до другої половини або до середини навіть квітня там можуть бути дещо гарячі моменти. Можливо, ви вже давно очікували, коли ви зможете комусь щось, знаєте, розказати, висказати, <laughs> проявити якісь свої претензії, і тут на це у вас буде шанс, якщо ви цього хочете. Якщо ви хочете Жити дружно, ви можете видихнути і використати цю карту як пораду, як застереження, що така ситуація може бути. До неї, коли ви готові, то її можна уникнути. І ще остання карта для вас, і два оракули у мене ще сьогодні для вас є. Овни. Так, овни. Що для овнів? Для вас? Ну, ви себе сконтролюєте. Маг. Ви навіть якщо захочете комусь щось сказати, або віддати якийсь агресивний наказ, або це ви будете, наприклад, злитися на себе і більше хотіти від себе самоконтролю якогось, то у вас все одно все вийде. Ви все берете в свої руки. Знаєте, можливо, буде ситуація, коли ви незадоволені, ви очікували, очікували, поки хтось це зробить, але ви вирішите: ні, я зроблю це сам, я зроблю це сама і отримую уже свій найкращий результат. Маг – це ще також керівник. Можливо, ви нарешті отримуєте якусь керівну посаду. Наприклад, ви бачили, що якийсь відділ або хтось не може впоратися з тим чи іншим завданням, і тоді ви берете організацію під свій контроль. Ви обираєте не очікувати, не сидівши, склавши руки, а маг, він завжди отримує те, чого він хоче. Це дуже хороша карта для формування намірів, для прописування бажань, для прописування своїх мрій. Це карта, яка підсилює нашу силу волі, це карта, яка підсилює нашу силу думки, силу слова. Це карта, коли нам дається енергія на те, що ми хочемо використати. Головний мотив цієї карти – те, що ви маєте контроль над ситуацією, і над собою, і над своїми думками, і над інформацією. І ви тут уже починаєте діяти, ви відчуваєте, що все в ваших руках. І колода така цікава, що в мене є, її ще не було на моєму YouTube, але вона вже була в моєму інстаграмі і на особистих розкладах. Хто в мене був, ви вже її бачили. Залишу в описі під цим відео посилання на всі свої соцмережі. Там в інстаграмі я, наприклад, щодня публікую карту дня на робочій сторінці. Хто хоче і на особисту приходьте, хто хоче підглянути за особистим життям, а ми подивимося. Це астрологічне таро, і ми подивимося, який період буде важливим для вас. І це Уран. <laughs> Це період цього місяця, який буде віщувати важливі якісь зміни. Можливо, щось буде таке незвичайне, космічне, уранічне, можливо, навколо якогось нового винаходу, новини, що був якийсь винахід, у вас щось з'явиться і буде якась важлива подія.
Уран – це у нас незвичайне, креативне, різке мислення, осяяння, це таке дуже-дуже велике новаторство. Перебувайте в цих енергіях, вони вам допоможуть. Щодо періодичності, то ця подієвість також ще буде задівати і літо, тому що саме влітку у нас планета Уран змінить знак і перейде у знак Близнюків. Вона вийде з Тельця, перейде у знак Близнюків. До речі, овни, до вас вона буде робити непоганий такий хороший позитивний аспект секстилю, тому подивіться, подумайте. На виході із знаку вона часто дає нам якесь таке ще останнє прощання, останній такий повітряний поцілуночок. <laughs> Вона ще повернеться, звичайно, у Тельця, але все одно овни, коли будуть якісь винаходи, коли буде щось говоритися про щось зовсім-зовсім незвичайне, таке це для вас буде важливим періодом. І ви не бійтеся, не бійтеся змінювати своє життя. Уран нам завжди дає зміни, він дає динаміку, він нас закликає йти до нового часу, винаходити і рухатися вперед. Так, і, звичайно, ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Ви цю колоду гарно знаєте вже. Так, подивимося, яка практика буде сприятливою для овнів у квітні, овни, для вас. І це Abundance Planning, це планування свого достатку. Ви можете дійсно тут прописувати у списку бажань, що ви хочете, яку ви суму, наприклад, хочете, ставити собі фінансові цілі. Ви можете розподіляти по цій карті і вже існуючий свій бюджет, і також ви можете розподіляти свій майбутній бюджет, тому що гроші, як ми всі знаємо, хто тут уже зі мною на каналі давно, вже вам це казала і не раз, що гроші вже й за моїм досвідом також приходять під запит. Тому ви тут можете якось розписати, що і на що ви хочете. Якщо у вас є якась фінансова ціль, овни, обов'язково пошукайте, конкретизуйте, яку вам суму потрібно, на що вам сума потрібна. Пропишіть це з вдячністю, з вірою і крокуйте до своєї мети. Овни, помагу, у вас тут обов'язково все здійсниться. Я ще раз хочу привітати вас з вашими днями народження, з початком вашого нового солярного року. Я вас вітаю, обіймаю і буду рада вас бачити знову на цьому ж каналі. Ваша Оля. Па-па!